Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо перерозігрувати анімешне барахло з Аврори. Да, до сих пір ніхто не відписав. Львівська маршрутка, на неї була ставка, вона відписала. Ну що, рулетка йде далі. Ось такий ще поїде до переможця, якщо він виграє, і не тільки. Да, переможець ось. Пиши, переможець, мені в телеграм, групу. Ссылка є в описі відео, в описі каналу. Так що ми на тебе чекаємо. Також ось переможець Бочі, вітаю тебе. Також пиши в групу Telegram, ссылка в описі, ссылка в шапці каналу. Так що вітаю тебе з перемогою, Бочі поїде також до тебе, якщо ти відпишешся. Так що я чекаю на тебе. А сьогодні, ви не повірите, я знайшов цілу вежу, башту колекції мініфігурок по ДНД. Давно всі чекали, всі прям мріяли, всі хотіли. І ось приїхала ціла вежа. Точніше, в магазині я купив, стояли на вежі. Хоча вежа стояла, я такий, о, треба брати. Там їх було багато, я довго вибирав. І вибрав. Блять. Це, блять. А. Так, короче, блядь. Блядь. Та срань. Я не то купив, блядь. Ну как так-то? Це ніякий не ДНД. Жесть, короче. Це жесть. Маркіза, іди помагай. Бо я сейчас заплачу. Що робить? Обнюхивай коробку. Да. Помагай. Ні, не камеру. Глядачу не треба обнюхувати. Що ми будемо робити? Ладно, будемо розпаковувати. Давайте. Скільки їх там? 12 штучок. Давайте по 4. Ну, мені казали тут всі, бо коробка була відкрита. Легенда гласила, що всі ці... Тут повна колекція. Звісно ж, нічого не сканувалося. Де як воно посканується. Але я брав... Так. Брав вежу. Ну що ж. Ну давайте будемо рахувати, що це ДНД.
І хто нам попався? Таємничий. Обана. Космічні детальки. Вау. Так, треба ось так. Так. Камеру перенастрою. Так, ось такі принти. Якісь тут там кляпочки є, такі мікропринти, але вони є. Так, збираємо чубрика у костюмі, він також з кляпками. А, я тепер розумію, що за кляпки. На руках кляпок немає. Типу людина, бачите, також з кляпками. Ну, це, коротше, скляпаний, як він називається? Костюм, робот, тіло металеве. І там всередині сидить отакий чубрик. І ще є навіть антенка. Ювелірно попадемо. Ось так він виглядає. Ну, прикольний чубрик. Отсылка прийнята. Ви ще не повірите, у нас вон валяються чубрики. Чи їх так багато? Ну, йди сюди. Ось він, чубрик. Та-дам, чубрики. Ще чубрика, давайте ще чубрика. Це вони, типа, живуть в ньому, цьому роботі. Добре, що він, як він називається, не живий. А що це з чубриком? Якийсь пошкоджений чи грязний. Давайте його помиємо слюною. Не, так і не миється, коротше. А третій також пошкоджений. Ні. Ну, це він грязний. Якась краска. Це запасний. І антена. Це у нас ДНД. ДНД ніколи не грав, але буде у нас Android пілотируємий. Як там? Пілот 1, пілот 2, пілот 3. Щось мені це нагадує. Це Сінді. Це Аска, бо вона якась. Він вже від початку поранений, поранена. А це Аянамі Рей. Де б ми ще такого подивилися, да? Так, повну колекцію давайте глянемо, що нас чекає. І чи надурили нас в магазині. Я довго вибирав, щоб була повна колекція, бо там щось хтось щось тиркав.
Дивіться, НАСА, жіночка, космонавтка, це наша. І далі понеслось. Якийсь прибулець, турист, якась жіночка з песиком. О, оце доісторична серія Антарктида. Це якийсь космічний. З малюком у мене наче є, Володимир мені дарував. Ось такий робот, що готує покушать. Жучок. Якийсь доісторичний космічний воїн, схожий на цього, якогось там печерного людину. Ось такий трьохрукий. І все. А що в мене ще було? Можливо, з песиком у мене була жіночка. Це не точно. Так, що у нас там далі? Давайте цього. Ви можете написати в коментарях, зберу я повністю колекцію чи ні. Чи мене надурили в магазині. Опа! Опа, там щось залишилось. І це у нас мандрівник. Дивіться, які у нього ніжки. Це коралового кольору, до речі. Ось такий. Я люблю землю. Ну, прикольно, прикольно. Та-дам! На підставочку, рюкзачок у нього. Рюкзачок можна давати кому завгодно. Капелюшок. Такий моднячий. Можна детективу якомусь там. Ну, крутий. Він ще землю любить. Дякую. Бо тут деякі землю не люблять. І екстра деталька, лінза. Да, щось де важко йде. Ну, тут вигадувати якісь історії. А які історії, коли це... Обана, блядь, тут що таке? Жменя. Так, і саме веселе хочу вам сказати щодо... Я чекав по знижці купити оці фігурки. Спеціально не купляв, щоб купити по знижці, а в итоге я купив ще дорожче, ніж вони продавались. Блять.
Ох, це талант. Да, Маркіза? Твоє волосся. Ще йдеш до мене. Дивіться, який мега принтований чувак. Оце прям, походу, саме крута мініфігурка в плані наворотів, дивіться. Оце мені дуже подобається, як виглядає. Прям подобається. Ах, як його збирати? Що це взагалі таке? До нього окрема інструкція. А, ви не бачите. Ой, дивіться. Оце щось прям вау. Дивіться, яка деталь. Так, а ну не гризти, блядь, Оптимуса Прайма. Що це таке? Кіт їсть Оптимуса Прайма. Не їсти. Він воював, блядь, за планету. Нельзя його їсти. Ти жива благодаря ньому. Така дивина прям. Я спочатку думав, це якийсь паразит, типа такого. Все, киш. На выход. І це їсти нельзя. Лего поїдательниця. Чому питаєте, Лего на каналі нема? Бо ось відповідь, вона тупо жере. Жере Лего, нельзя Лего жрать. Так, на чому ми зупинилися? Таке якесь, блядь, страшне таке, круте, прикольне, офігезне. А це, походу, прям сам топ-топ фігурка. Мені вже виглядає як бомбічна. Обана, тут принт. Обана. Принти я поважаю. Все інше я не поважаю. Та-дан-дан. Так, це сюди. А, стоп, це ще рано. Чи не рано? Це сюди. А це в руку. Срань. Це нарукавник. Чи як його називати? Боже, дивіться, яка крутень. Яка крутень. Таку ще одну штуку треба. Таку міні-фігурку. Щоб був двохрукий такий. Ну це ж епічний, дивіться. Це мама моя епік. Вау. Вау. Що сказати тут? По-іншому ніяк. Голову. Ой-ой-ой. Тут є дві голови. Одна звичайна і одна незвичайна. Давайте незвичайна.
Так, шолом схожий на майже звичайний. Його сюди. А лінзи нема. Не буде. Не передбачено, я так розумію, вірно? Да, у нього нема. Типа, це з Блектрона, я так розумію, чи кого тут? Мектрона. А, штуку забув. От сюди поціпить. І саме цікаве, що це, походу, віддається даниною до старих наборів Лего по космосу. Бо, якщо вам відомо, вони ще якийсь енергоблок, чи що це таке? Перезарядка, коротше, так чик. У старих космічних наборах не було скла на шоломах. Та-дам! Ні, ну це прям мені дуже подобається. Ще якийсь акумуляторна батарея. Мені б таку батарею. Дивіться, ну оце по мені так це поки він топ-топів. І дві екстра деталі. І класно, що тут немає якихось підставок, де вони типу літають чи що, я не знаю. То якийсь треш. Ну, лишні деталі це круто, но треш. І остання мініфігурка на сьогодні. Обана, це з Бейбі. Бейбі малишом. У мене Бейбі малиш повинен бути десь навіть і на каналі відео. Тут також бомбічна фігурка, дивіться, які повністю принти. Жіночка, ну це бейбі-малюки, це прям за ними прям охотяться всі. Соска. Не соска, це як молочко платить. Кормить, платить. Да, коли доросле життя, ти тільки платиш. І малиш. Чи малишка. Крошенятко. Малятко. Дивіться, яке воно. І Android це прям крутий. Дайте мені таку Android. Де його заряджати буде, я не знаю. Дивіться. Як зарядку Android працює. Також крутий. Ну, на другому місці. Мені подобається другий. Перший, другий. Навіть отак от. Поки що. Ви цього не бачите і не побачите, а я ось зробив. Покажу вам отак, давайте.
І екстра деталі, які ми тут назбирали. Десь вже лінза ось. І це мій топ по цим чотирьом фігуркам. Який у вас топ, які фігурки вам більше сподобалися? Ну, я вибираю, якщо чесно, якогось технічного мегаплану. Це мені також подобається, не подумайте, у нього капелюшок крутий, рюкзачок, навіть кольори у нього класно підібрані. І цей прикольний. Ну тут з Едді Мерфі такий фільм був схожий, що типу було величезне тіло, а всередині сиділи якісь там прибульці чи щось таке в фільмі. І ось. Цих ми навіть з'єднали. Ну це прям, дивіться, яке воно круте. На вигляд дороге. Тут прям постаралися. І це, я думаю, тут ще щось, якесь полум'я буде стирчати. Ну, зараз що-небудь вигадаю. Де мені полум'я взяти? Чорт. А ось. Щас. Так повинно було бути. Чи по-іншому. Нема в мене голубого полум'я. Ну, блін, тут можна все що угодно вставити, і воно буде бомбічне. Як сюди нічого не дали, я не розумію. Жлоби. Ультимативний прибиральник. Це інспектор гаджет. Це не вставляється ласо. Go, gadget, go, да. Вили. Голубого полум'я десь в наборах лежить розфасовано. Чорт. Два. О, таке є. Да навіть отаке, якщо вставити, блін. Дивіться, ну бомба ж, блядь. Чого його не вставили, не знаю. Пишіть ваш топ, який, що, куди. Що ще його модернізувати.
Зараз. Де тут скло? Є запасне скло. Та що ж таке? І де мої всі запасне скло, я не розумію. Є зато запасна голова. Чорна магія, нема скла. Давайте звідси візьму. Я хотів, правда, якесь зелене взяти. І оце пожлобилося. Ну, я кажу, ну нехай. Чи може без скла краще. Ну тут треба якесь інше кольорове скло. І тоді буде все чики-пуки. Оце прям тема. Дякую, що подивились, бо я тут буду ще гратися довго. Так що пока-пока.